Доброго дня, GIDmaster. Хочу вам зараз показати, ось як настраювати цю базу. Так, беремо базу, ось вона готова, так? Беремо кондуктор, розбираємо. Орієнтуємося по цій маленькій втулці. Ось вона повинна стати сюди. Важливо, щоб вона стала впритул до цієї каретки і впритул до ось цього зубчика, тобто він буде виконувати роль як початок координат. Знімаємо цю середню направляючу. Це так званий кронштейн. Ось він. Ось він повинен стати сюди. Він стане сюди, а це буде два гужони, вони як контрзасіб, тобто вони будуть протидіяти ось цьому. Показую. Беремо. Ось так вставляємо винта. Потім вставляємо сюди. Беремо оцю квадратну гаєчку. Так, і закручуємо. Ось приблизно. Потім ставлю сюди. Роблю так, щоб тут не було зазору і ось тут не було зазору між оцим чорним кронштейном і кареткою. Ось так. Коли я це зробив, притиснув все, я можу затиснути і не маю зазорів. Так? Коли я не маю зазорів, я потім закручую, фіксую, беру ключ, ось цей, і роблю гужонами протидію. Тобто цей кронштейн чітко буде закріплений на верхній площадці, і він буде працювати разом, можна знімати кондуктор і працювати разом з кондуктором, щоб ці кронштейни не знімати, тобто окремо, без бази. Все, ось вона надійно закріплена. Тобто тепер можна побачити результат. Ось він. Все, вона надійно закріплена, тобто вона не ось тут майже заподліцо в рівень і ось так. І тут немає зазорів ніяких. Все, вона закріплена. Це на цю сторону. Тепер фіксуємо інший. Фіксуємо ось цей протилежний. Беремо його, знімаємо.
Знімаємо, заводимо сюди. Тут є певна відстань, тому вона технологічна, тому що якби там її не було, цього зазору, то він би просто не став би сюди, цей кондуктор. Тому є, вибачте, ось так. Беремо інший. Ось він з іншого боку. Ставимо тут квадратну гаєчку, закручуємо. А тут сенс чого? Того, що цей кронштейн, він не повинен бути в рівень, як той. Тому що якщо він буде в рівень, він просто буде не давати цій площадці ставитись без зазора. Тому просто її фіксуємо більш-менш рівно, але з зазором, з тим, щоб оцей кронштейн був трошки йшов сюди, всередину, відносно оцієї каретки. Ну, ось майже все. Зараз попробую зафіксувати. Побачимо результат. Тут затискаю, беру. Звісно, тут теж повинно бути, повинно так, щоб не бути зазору між оцим упорчиком. Зубчик цей повинен бути чітко на цей кронштейн без зазору. Тобто ось так. Все, він закріплений. Зараз я зажму гарно, за контргаю цими гужонами і перевіримо, як це спрацює. Так, один, другий. Все, можемо відкручувати. Якщо ми, наприклад, фіксуємо ось по цим двом втулочкам, ось вона, наприклад, беремо 150, 150, да? Ось воно, рисочка. І ось ці два, вони фіксують каретку, а ці два, вони вже фіксують, вони в парі працюють, вони фіксують і кондуктор, і каретку разом. Тобто зміщення координати майже неможливо. Ось так, бачите, вони на місці залишаються, а ви перевертаєте. І ось тут оця друга, вона пішла трошки всередину, а ця майже в рівень. І тому орієнтуємось по цій втулці. Коли ми його налаштовували так, то коли ми перевертаємо, він повинен ставати так само ось тут, без зазору.
Головне ось тут. Оце, да, по маленькій втулці. Все, притискаємо його. Якщо є якийсь зазорчик, то ми його притискаємо і маємо другу, та вже як вона працює, то вже не важливо. Головне ось тут. Да? Тут не буде зазору, тут не буде, але важливо ось по цій втулці. Все, він перевернутий і без зміщення координати. Тепер дивимось сюди. Ось ця перша, вона має теж можливість відкручувати, регулювати її. Вона йде по цій парі втулок, оця друга йде по цій парі втулок. Тобто ви можете налаштовувати, ось робите перпендикулярну рисочку на ДСП і потім налаштовуєте оці міточки, да, по двом кондукторам. І цей так само ставиться. Я його зараз не буду записувати, я вам просто його додам і ви побачите. Оце треба робити як по першому. Далі, ось тут ми маємо це ліфти. Вони працюють яким чином? Якщо ви працюєте по площині, то ліфт треба встановлювати в положення ось таке. Він тоді буде, цей кондуктор, відносно ДСП піднятий там на міліметр-півтора, щоб оця деталь вона не їздила по ДСП і не шкодила. А коли ви будете працювати в торець, от коли ви вже будете ось так збирати цей кондуктор, ось зараз, ну я просто показую як, на те, щоб працювати в торець, так, то будете знімати ці ліфти вгору, ось так. І вони будуть давати можливість оцій площадці лежати чітко на ДСП, на обробленій поверхні, тому що якщо її поставити в неправильному положенні, то ви змістите в торець свердлення. Тобто за цими ліфтами треба уважно дивитись. Вони повинні бути або в такому положенні, або в такому. Це таке налаштування. Ну, поки зараз буду збирати далі, побачимо в сенсі його зібраний весь і, можливо, ще додам щось. Ось поставив другий, він знімається, орієнтуємося по цій маленькій втулці, ставимо його так, повільно надіваємо і ось на ці кронштейни тиснемо по черзі з двох сторін, тоді він сідає. Потім притискаємо, оця маленька втулка, орієнтуємося, притискаємо до цієї каретки і фіксуємо. Вона є оця головна. А та вже як вона стане, тут, тобто тут повинен бути технологічний зазор, бо по-інакшому не стане. От і все. Все, ставлю її назад, як вона починалась, і покажу далі.
Ось в цій базі ще є одна невеличка незручність. Ось вгору ця направляюча їде повільно, спокійно. А вниз струбцина мається на увазі. Бачите, вона йде ривками. Ну, тобто, що потрібно зробити? Або розвести оці направляючі в сторони і потім отак вниз, тоді вона йде нормально. Отак. Вона тоді йде нормально. Тобто ця проблема вона є, тому що тонке тіло і по двох направляючих. Якби вона по одній направляючій йшла, то було б без проблем. А так по двох вона трошки має підклинювати. Ну, це не є проблемою, тобто ось таким чином можете це робити. Все, дякую за увагу.